Дорогі друзі, я вас вітаю в себе на каналі. Наш канал називається «Життя Савлюків», але на сьогоднішній день це життя Савлюків в Німеччині, і наша родина складається з мене і сина тут, так як мій чоловік знаходиться на даний час в Україні, далеко від нас. Тому я поки розм-, показую тільки наше життя, яке проходить з нашим сином. Чоловік знімав деякі кадри, це всім відомо, я є тут на каналі, але це було невеличке відео, і в нього не так багато часу, тому що він постійно працює, постійно займається своєю роботою і немає часу на те, щоб займатися веденням також каналу, знімати відео, ролики і їх монтувати, перек-, викладати на канал. Тому поки ви бачите цей контент, який є, але, дякую Богу, інтернету, ми з ним можемо, маємо змогу спілкуватися постійно і маємо змогу розуміти, що відбувається в нашому рідному місті на даний час. Але я хочу поговорити трішки про інше. Я хочу прогово-, поговорити про ту всім відому хворобу, про яку неможливо називати, заборонено її називати, а також вакцинація від цієї хвороби. Тому що, як ми багато хто зрозумів з ролику, я з назви ролика, якщо ви дивилися, заходили, я вакцинувалася, і це таке рішення було не дуже, мені здається, добре, але про це я розповім. Зараз я хочу розповісти причини, чому я прийняла таке рішення. І так, к-, почнемо з того самого часу, коли ми приїхали у Німеччину. Коли ми приїхали до Німеччини, то, звичайно, як і в нас в Україні, до початку війни був масочний режим, люди ходили всюди в масках, це були магазини, це були різні заклади, да, державні заклади, я думаю, як це, як правильно їх назвати. Тому це було не так легко. В масках потрібно було постійно передвигатись, тому тут ще були вимоги до масок, то, так як не в, не в ка-, кожну маску можна було одягти і піти до закладу. Але не, це таке не таке важливе питання. Важливе в тому, що десь в травні місяці, якщо я не помиляюся, було послаблення. Як назву послаблення? Чому? Тому що маски збереглися. Ми обов'я-, обов'язково мали їздити в масках в, в транспорті, в автобусах, в поїздах, про це постійно говорили. Ти повинен постійно був носити маску. А також ми обов'язково повинні були ходити, якщо ви йшли до лікаря, то також у лікаря ми могли, мали одягати маску.
На даний час я бачу людей, деякі люди все рівно в магазинах ходять в масках. Діти ходили до школи також в масках, вони обов'язково повинні були ходити в масках. Я якось не пам'ятаю, сидів син мій в класі в масці чи ні, але по території школи він також повинен ходити був в масці, і їх щодня тестували шнель-тестами, швидкими тестами на ковід. І якщо виявлялося, що у якоїсь дитини є ковід, то її відправляли додому. Я багато читаю інформації, і мені потрапила така інформація про те, що в Німеччині хочуть зробити більш жорсткі міри стосовно ковіду, вже починаючи з жовтня місяця. І тому було прийнято рішення, що треба вакцинуватися. Вакцинація тут проходить в аптеках. Ти можеш прийти в аптеку, записатися на те вакцинацію, і тобі назначать термін, як тут називається, на певний час, і ти приходиш і тебе вакцинують. Мене вакцинували в аптеці також рядом. Це було у неділю, вихідний день. Я, звичайно, була трошки розгублена, але вам скажу, на, коли я прийшла на вакцинацію, було доволі багато людей, які прийшли. Я була першою, хто прийшла на свій час, а вже за мною були інші люди. Я зайшла, коли я записувалась, трошки забігла наперед, коли я записувалась на термін, мені видали таку анкету, пам'ятку. Людина, яка мене записувала, зрозуміла, що я погано володію німецькою, тому що я прийшла з дівчиною, яка більш краще мене говорить на німецькій мові. І ми запи-, вона мені допомогла записатись на термін. Я розуміла, що кажуть, але сама говорити не могла, як я вам казала вже. Мені дали пам'ятку, пам'ятка була на українській, і, ну, тобто, добре таким гарним шрифтом напечатана пам'ятка була українською, а більш таким непомітним шрифтом на німецькій мові було це. Також була анкета, така велика анкета, яка мені потрібно було заповнити її. Там була інформація про те, чи не маю, чи нічим я не хворію на момент вакцинації. Також про мої захворювання, які в мене є, а, а також про мій стан, чи вакцинувалася я раніше, якщо да, то якою вакциною, чи хворіла я раніше, якщо да, то коли. Такі питання були, потрібно було заповнити цю анкету, потрібно було відмітити, потрібна чи мені консультація лікаря. Я відмітила, що потрібна, але я вам скажу, була жіночка, яка мені зробила просто вакцину, і все, і на цьому це все закінчилося. Тому я не можу назвати, що це була консультація лікаря. Ця жіночка запитала в мене моє самопочуття на німецькій мові, побачила в анкеті, що в мене стоїть бронхіальна астма, е, якою я, мені поставили діагноз, коли я перехворіла останній раз. Це її, вона каже, це дуже погано, звичайно, для вакцини. І запитала, якою я вакциною хо... Вибачте, почухатися <laughs> захотілося. І запитала мене, яку я вакциною хочу вакцинуватися. Я вибрала Pfizer BioNTech, воно тут називається, і Pfizer написано в дужках. Мені попшикали на руку, типа обеззаразили, тобто не терли нічим, нічого. Це було зроблено на лівій руці, зробили укол, попросили посидіти п'ятнадцять хвилин. Мені має прийти по пошті паспорт на цю вакцину, так як в мене ще немає ніяких документів. Тепер я тепер біленька стала після того, як почухалася, <laughs> вибачте. І знаєте, я себе почувала непогано, добре, все прийшло додому, все добре. Ближче до вечора у мене стала боліти дуже рука. Наступного дня рука дуже боліла, я зовсім навіть її піднімати не могла. Була така слабкість, знаєте. Я ще деякі питання вирішила, які мені потрібно було вирішити, виходила за межі своєї квартири, да? А вже ближче до вечора я почувати себе стала дуже геть погано. У мене стала така ламкість у всьому тілі, слабкість, мені постійно хотілося спати. На наступний день також була сильна велика слабкість, а вчора у мене так боліла голова, так різко розболілась голова, і вона в мене болить по сей момент. Так що я навіть не знаю, мені потрібно буде робити другу вакцину. Я не знаю, хочу я її робити чи ні тепер, бо я дуже перелякалася, мені дуже було погано, я злякалася так, як я в Німеччині одна з дитиною, і не дай Боже, зі мною щось трапиться, то з ким буде моя дитина? Одна, вона мала. Це було дуже страшно, чесно вам скажу. На даний час я себе також почуваю так не дуже гарно. В шлунку таке негарне відчуття і є головний біль. Тому хочу сказати, що це неправильно, мені здається, для мене було рішення, але так як я зрозуміла, якщо будуть більш жорсткі міри в Німеччині, а ми вдвох з дитиною, то до магазину ходити прийдеться мені. А якщо в мене не буде вакцини, то мене ніхто туди не пустить. В общем, оце була причина, по якій я вирішила, що мені потрібно вакцинуватися. Пізніше розповім вам про своє самопочуття, не знаю, доповню це відео або зніму нове, але про це буде далі.
Ну що, друзі, пройшов деякий час, мабуть, тиждень після того, як я знімала попередній кусочок відео. Скажу, що я себе, звичайно, почуваю набагато краще, але дуже довго боліла голова. У мене в цій частині голови дуже така була неприємна біль. Тобто постійно, коли наклоняєш голову, дуже боліло там. У мене запланована наступна вакцинація, друга вакцина на одинадцяте вересня, але в силу деяких обставин я її робити не буду. Про це розповім набагато пізніше, ви все, звичайно, дізнаєтесь, але поки про, <laughs> на даний час я поки боюсь про це говорити, тому пройде час, я обов'язково вам все розповім. Є деякі обставини. Сама головна обставина, я дуже боюся її робити на другу вакцину, тому що перша для мене була дуже важкою, я вважаю. А, тому, треба прийняти до уваги, що я вже хворіла цією заразою, як кажуть. Тому це такий момент, який негативно, мені здається, сказується на мені, тому я поки не готова на другу вакцину. Бажаю всім вам здоров'я. Я розумію, що зараз в Україні не до цього, але розмовляючи зі своїм чоловіком, я чую, що зараз дуже багато людей хворіють. Тому це таке, беріть себе в руки, пийте побільше теплого чаю з медом, бережіть себе, одягайтеся, тому що погода вже дуже обманчива. До зустрічі!